Картопелька кинута. Вже. І тепер можна її загортати вже. Загортаю я, спеціальна є приспособа в мене. Такий апарат. О, тут ручка. Вон, два диски. Для того, щоб загортати, колесо ставимо одне по центру, вона буде їхати по картоплі по рядку, а диски будуть загортати. Тут можна виставляти кут атаки. А для того, щоб підгортати, коли вона вже виросте, то це центральне колесо знімається і тут ставляться два з боку. І виходить, що картопля отут проходить і дисками підгортається. А сюди ще можна мотижку чіпляти. Теж з одним колесом можна було рядки пропалувати від бур'янів. Отаке, така техніка універсальна. Ось після мотижки, після загортача. Отак він загортає. Такі у нас насипи зверху чимало. І вона там не змерзне, пускає додаткові корінчики. А як виткнеться, ще раз треба загорнути.